Якого кольору сніг? Відповідь на це запитання здається очевидною, але не поспішайте відповідати. Спочатку прочитайте вірш Віталія Конопельця «Якого кольору сніг?». Білий-білий першосніг на поля й на луки ліг, а в садку глибокий красень синьоокий, на березі й на сосні бірюзовий, так чи ні? Жовто-золотавим припушило трави, а під вечір на шибках сніг рожевий, наче птах, мов казкова птиця, та, що тільки сниться. А ви зрозуміли, чому змінювався колір снігу? У чому причина таких змін? Спишіть вірш за правилами. За потреби поставте відео на паузу. Виділіть у підкреслених словах закінчення та основу. Пригадайте, виділяти в слові значущі частини починають із закінчення. Для цього треба: перше. Змінити слово за числом або зв'язати його з іншими словами. Друге. Порівняти звуки і знайти частину, яка змінилася. Третє. Позначити її як закінчення. Четверте. Частина, яка залишилася, буде основою. Тож починаємо виконувати завдання. За потреби постав відео на паузу. Після виконання роботу звір.